Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад воєнні дії на Крим. Що чекає Крим найближчий час. А ви не забудьтеся підписатися, написати коментарі. А також не забудьтеся переходити на особистий розклад. Можливо, комусь потрібно вирішити свою ситуацію. Так, дивимося. Крим, воєнні дії. Що чекає? Сила, накрутка, обмеження. Будуть обстріли посилюватися по Криму. І будуть посилюватися не тільки по великих посильних об'єктах, але будуть ну, кругом. Як масованість випадає. Масованість особливо коло води. Страждатиме все коло води. Обмеженість, навіть обмеженість руху. А також тут випадає, що будуть проблеми з гуманітарками, з чимось таким, з постачанням. Проблеми з постачанням випадають. Може бути кризис по якихось продуктах. Таїнство. Готовляться тайні плани. Сила. Сила і тайні плани. Великі обстріли, пожари, вогонь. Перетворюється. Крим буде перетворюватися на полі бою. Так що, я думаю, що небезпека чекає. Багато кого чекає небезпека. Мах, все зможемо. Чим далі, тим жаркіше буде. Це велика енергія. І карта каже, як дронові атаки. Дуже великі дронові атаки, особливо коло води, перетворюються як на полі бою. Розширення як територій. Мах. Активні бойові дії. Так як, знаєте, розширення території і забрати назад. Потихоньку. Ця карта каже, забрати назад. Деокупації. От я дивлюся з української сторони на Крим.
І четверка монет каже, якби на Крим нападали російські війська, то можна було сказати, що буде окупація. А якщо українські війська хочуть забрати своє, то карта каже, це наше. Ми його відберемо. Каже про деокупацію. Можливо, багато хто не вірить цьому, але мені що аркани кажуть, те я вам кажу. Що кажуть аркани, те я вам кажу. Що деокупація не за горами. Крим буде повертатися. Даже по шестерки монет, ця карта каже ще повернення. Це про кризу. В самому Криму про кризу. А криза тому, що постачання буде погане. Обмеження буде Криму. Я думаю, що буде перерізана якась артерія, по якій йде постачання. Вогонь і поле бою. Не дуже гарно випадає все це діло для Криму. Але він повинен повернутися в Україну, тому що Крим – це Україна. Хоч він... Так, дивимося далі. Крим, що чекає? Робота. Зірка. Ну і що ви мені на це скажете? Розширення територій. Плани йти вперед. Карта роботи. Правильні дії, робота. Спільна робота, тилові служби. І карта про зірку каже про те, що є надія продвинуться вперед. Але будуть там великі жертви. Десятка мечів каже великі жертви. І ще карта може казати про реінкарнацію, про зміну. Все зміниться. І повернеться. Все зміниться і повернеться. Будуть проблеми великі. Будуть проблеми великі з світлом, з топливом, з світлом. Даже роботи можуть якісь от, закриватися будуть. Але об'єкти роботи, там, де щось робиться, робиться і робиться, ну я скажу, важливі об'єкти по роботі. Можливо, якесь вооруження виробляють, ще щось типу такого. Випадає карта, що плани є на ці об'єкти. Прийдеться їм тяжко. Цим об'єктам прийдеться тяжко.
І обмеження падає. Зірка. Є надія на обмеження, але поступове, не швидкісне. Є надія на продвіження, але поступове, не швидкісне. Поле боя теж. А обмеження випадає тут зовсім тяжко, обмеження і поле боя. І маг. Все зможе. Дуже великі активні дії. Активні бойові дії. Тому що випадає поле боя і активні дії. Великі активні дії. Страх. І, можливо, хтось захоче поїхати, та не буде куди. Буде так, як, мені кажеться, що Крим буде як одрізаний. У мене по карті випадає, що Крим буде як одрізаний. Як раніше, піти вперед. Розширення території. Все зможемо. Отримаємо успіх. Новим вооруженням. Поступово. Карта кінця випадає. Кінець. Емоційна втрата великі. Ну, дивіться, в мене тут випадає, спочатку йде як дронові атаки, а потім далі підуть уже атаки чимось дуже таким огромним. Може, тими атакамсами, що зараз вони предлагають нам. Чи томагавками. Чимось таким. І карта місяця випадає. Місяця. Тайних планів. Велика енергія, тайні плани. Там ще якась випадає, так як початок дуже великих бойових дій. От він почнеться як спочатку, початок іде. Нові, початок нових бойових дій. Випадає карта. Початок нових бойових дій для кінця і завершення. А місяць каже про тайні плани, вибір і переход на нове. Але це все йде з помірністю. Як потихеньку, потихеньку, постепенно все оновлюється і йде, йде. Королева жезлов. Енергія.
Ну, спочатку з об'єктів буде битися. З об'єктів, з постачання об'єктів, об'єкти, які, ну, я б сказав, склади якісь, от все-все те, що дає життя. Склади, все те, що дає життя і рух. Ну, коли воно поб'ється, тоді вже буде гуманітарна криза. Поки гуманітарної кризи не бачу. Але випадає карта, що буде хуже, чим зараз набагато. І йдуть, вже робляться якісь дії для цього, щоб привести до гуманітарної кризи за... Ну і тут перемога випадає, сімка жезлів. Те, що хочемо, те і буде. І бачите, випадає, гуманітарна криза буде. Дуже велика гуманітарна криза буде, і в мене тут карта випадає, як захочуть, багато хто захоче виїхати, але не буде як. Тому що Крим буде відрізаний. І двойка жезлів випадає. Я думаю, як виїхати, але не знаю як. Тому що карта стагнації і того, що людина вибирає шлях, яким можна вийти. Даже за великі фінанси. Договор може не допомогти з кимось. Розговор, поміч і вийти. Ну, будуть волонтери. Тут в мене карта випадає як волонтерів і допомога волонтерів. Як хтось буде допомагати вийти. Да, хтось буде допомагати вийти. Допомога волонтерів. Буде прориватися. Рішення прорватися кудись. Так що таке то діло. З Кримом ще буде, як кажуть, не дуже хорошо. Крим ще повернеться в Україну і буде процвітати, буде все в нього, відстроїться, відбудується. Руйнування будуть там, звісно, але все стане на свої місця. Як кажуть по імператриці, все буде процвітати. Так що чекаємо перемоги.
І земля мати відродиться. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки і не забуваємо підписуватися. А кому потрібно вирішити свою ситуацію, пишіть мені в особисті в телеграм-канал.